Анатолій Дмитрович показує нам пляму на стелі. Це результат частих протікань даху. Квартира чоловіка на останньому п'ятому поверсі. Дощі постійно приносять у його дім сирість та холод.
І вода пішла поза щекатурку, поза кирпичі.
І ситуація погіршувалась після кожної негоди. У деяких кімнатах навіть з'являвся грибок.
І знаєте, сирость в квартирі, це ж на здоров'я воно.
Така ж проблема ледь не в кожного мешканця останнього поверху цього будинку, адже капітальний ремонт даху тут не робили жодного разу, а багатоповерхівці понад п'ятдесят років.
Дуже щасливі від того, що дійсно проведуть ремонт нашої покрівлі. Вона була в аварійному стані і дійсно за рахунок проведення цього капремонту ми закриємо великі питання щодо затоплення квартир п'ятих поверхів.
Капремонт покрівлі – подарунок від міськради як новоствореному О С Б Б.
І Вінниця одне з небагатьох місць, де в тих будинках, де мешканці об'єднуються, міський бюджет бере на себе повністю витрати на один перший капітальний ремонт якогось конструктивного елементу.
Роботи розпочали два тижні тому. Майстри працюють навіть у вихідні.
Міняють повністю все, зривають до панелей, виконують стяжку, утеплення, повністю міняють навіть деревину і саму покрівлю. До того міняють ще козирки кожного п'ятого поверху, мається на увазі кожного балкону, і вхідну групу, крильцо кожного під'їзду.
Бригада вже демонтувала стару покрівлю. Наразі готують каркас для металочерепиці та завершують гідроізоляцію.
Покрівлю виконуємо по частинах. Максимально ми там десять-дванадцять метрів, це нам зручно відкривати її. Ми розкриваємо, швиденько демонтуємо всю покрівлю стару і робимо нову, нову кроквяну систему і одразу робимо гідроізоляцію.
Капітальний ремонт дахів цьогоріч запланований і в інших будинках.
Заплановано провести капітальний ремонт в двадцяти одному багатоквартирному будинку і саме ремонт покрівель. Це і шатрові покрівлі, це і покрівлі м'які.
Продовжується у місті і програма співфінансування капремонтів за програмою тридцять на сімдесят, де більшу частину коштів надає міськрада і частину докладають мешканці.
Чи це є покрівля, чи це є ремонт певних видів інженерних мереж будинку, чи це є заходи з енергозбереження, пов'язані з заміною віконних блоків під'їзду. Тобто співвласники загальними зборами обирають вид робіт. Понад п'ятдесят мільйонів гривень передбачено на капітальний ремонт багатоквартирних будинків в місті Вінниці. Це і співфінансування, це і питання проведення перших капремонтів будинків О С Б Б.
У перших двох будинках ремонт вже виконаний на шістдесят відсотків. Планують завершити за кілька тижнів, якщо не завадить погода.